Українська народна казка «Дотепний жарт». Один убогий чоловік прийшов до багача Дуки позичати жита на посів. Не можу, каже Дука, бо тобі треба позичати на вічне оддання. А хіба я не віддам? Питає убогий. Ти убогий і нічим буде віддавати. Убогий помовчав трохи, а тоді й каже. А хіба ж убогому вже й на світі не жити? Е, ні, це ще надвоє бабка ворожила. Хто знає, а може, в мене убогого ще більше шануватимуть, ніж тебе, Дуко, та з поваги в кого хочеш, і за стіл посадять. Так же так. Не ти б казав, не я б слухав, відмовив Дука. В яку б хату я не зайшов, мене одразу за стіл посадять. О, як тебе посадять, то мене й поготів, каже убогий. Дука аж на місці не всидить. Як можна, щоб такий голодранець та в більшій пошані був, ніж він? Узяв зі злості та й забився з убогим об заклад на пару волів. Ну, коли, значиться, убогому гоститимуть краще, ніж його, то він повинен за те віддати убогому пару волів. Коли ж багато краще пошанують, то вбогий мусить із жінкою рік задарма на нього робити. Ну, куди ж підемо? Питає убогий. Та ходімо хоч і до попа, каже Дука. Пішли. От зайшов Дука до попа, вклонився низенько та й просить. А позичте йому 40 пудів вівса. Добре, каже піп, ось я вдягнусь та й одважу, щоб тільки мені за це десятину під ярину виорав. Добре, батюшко, виорю. Убогий підійшов ближче, нахилився до вуха батюшці та й каже пошепки. А я викопав учора в лісі бочку золота, хочу просити вас, батюшку, висвятити. Піп одразу повеселішав та й каже до Дуки. То вийди у сіни, бо мені треба із Семеном побалакати. Вийшов Дука в сіни, а піп знов до Семена. Ну, то як же ти, Семене, ту бочку думаєш святити? Та хочу, щоб ви приїхали до мене в господу, а там уже і те є, ну, зручніше буде. Ні, Семене, тут буде зручніше. Знаєш, як поїдеш з усім причандалем, а люди побачать та й поговір пустять, то лучше вже тут. Ну, хай уже буде й так, вам краще про те знати. Тож піду я по золото. Е, ні, Семене, чекай-но. Добре діло добром треба й пошанувати. Сідай лишень ближче до столу.
Сів Семен кінець столу, а піп біля нього. Попадя миттю несе миску смаженої риби, барильця горілки ставить. Семен дивиться та тільки вусом моргає. Налива піп Семенові чарку, другу, а Семен п'є та розуму не пропиває. Ледве піп йому чарку піднесе, він цокнеться з ним, аж вінця тріскаються, а сам, щоб у сінях було чути, «За здоров'я!» каже. А Дука стоїть під дверима, все чує та аж піниться з люті. Устав Семен, подякував і каже: «То піду я, принесу золото». «Добре, каже піп, тільки ж бо швидше давай». Переступив убогий через поріг та й пішов собі вулицею. І пішов до багатого в двір. Взяв воли за налигач, цвохнув батогом, їде і приказує: «Гей, сірі, цабе, мури, гей, цабе, хай дуки знають, як убогі жартують». А піп ждав, ждав Семена з золотом та й жданики поїв. А казочці тут кінець.